Якщо ти слухаєш це відео, нехай для тебе це буде знаком, що твоя мрія хоче втілитись в життя саме через тебе. Дійсно, те, що ти бачиш серцем, це все не просто так, і Всесвіт кладе в твоє серце мрію як знак того, що це може стати твоєю реальністю, а ти можеш стати провідником цієї мрії. Тому що саме в тебе є ті якості характеру, саме в тебе є ті таланти, ті дари, які, можливо, ще розкриватимуться для того, щоб втілити цю мрію в життя. Саме ти маєш ту форму, яка потрібна для того, щоб провести цю мрію у світ. І неважливо, що було в житті до, неважливо, що є зараз. Набагато важливіше це твій внутрішній вибір піти за мрією і твоя готовність піти цим шляхом, на який вказує тобі твоя мрія. Що важливо, коли маєш мрію? Звичайно, важливо повірити. Як говорить Біблія, що за вірою вашою буде вам. І з вірою є лише два вибори – це або повірити, або не повірити, що це для мене можливо. Тому що ні в кого немає гарантій, ні в кого немає впевненості, що це вийде. Це завжди ризики. І лише коли ми починаємо вірити, починає відбуватися якась така магія, да? Починають відбуватися дива. В цей момент, коли наша віра починає бути стійкою, можна відчути, що ми вже йдемо цим шляхом не самі, що нас починають вести наші помічники, наші наставники вищі, що начебто хтось є, хто включається в цей процес і підтримує нас на цьому шляху. Але це лише тоді, коли є внутрішній вибір, коли є ось ця стійкість, що що б не відбувалось, я йду за своєю мрією, я обираю цю мрію, я обираю цей шлях. На англійській мові є така фраза «no matter what». От коли є такий внутрішній вибір, що незважаючи ні на що, я це обираю для себе і я йду цим шляхом, можна відчути, що цей шлях ми починаємо йти не самі. Поділіться, до речі, як у вас в житті, як ви це відчуваєте, тому що я це відчувала вже не один раз у житті, що коли ми обираємо саме, що от неважливо, що зовні, неважливо взагалі, мій вибір внутрішній стійкий, і я за цим вибором іду. І тоді нас починають підтримувати. Але на початку цього шляху завжди є перевірки, тому що Всесвіт нас перевіряє, а чи дійсно ти хочеш, а чи дійсно ти готовий піти цим шляхом. І дуже важливо продовжувати вірити І не зупинятись вірити, не зупинятись діяти, тому що Всесвіт також перевіряє, а чи будеш ти діяти у цьому напрямку, да? А не просто про щось мріяти. Мрія – це завжди про шлях трансформації. Спочатку це внутрішня трансформація, а потім це і зовнішня трансформація. Тому що людина, яка вже втілила мрію в життя, і та версія, яка є зараз, це дві різні людини, це дві різні версії нас. І дуже важливо піти цим шляхом трансформації для того, щоб втілити мрії у життя. Якщо ми говоримо про нову професію, це завжди про нові навички, про нове мислення та про нові дії. Нові навички – це щось більш прикладне і щось більш таке системне, тому що це в школі або в інституті нам потрібно вкласти певну кількість годин для того, щоб засвоїти ці знання і для того, щоб ці знання допомогли нам значно розвивати свою експертність, свою майстерність у новій справі. То для того, щоб робити нові дії, часто дуже потрібне нове мислення. Зміна мислення для того, щоб втілити мрію в своє життя, це дуже така обширна тема, яку я розкрию на своєму майстер-класі «Твій новий рівень» вже в цю суботу, 7 червня, реєстрація за посиланням. І там ми поговоримо, чому одні люди втілюють свої мрії в життя, а інші не втілюють ці мрії в життя. Як зробити, щоб мрію вийшло втілити саме у тебе, що для цього потрібно, що для цього важливо. І важливо насправді робити системні дії, але для того, щоб робити системні дії, потрібно оновити мислення. Уяви, що можливий той стан, коли ти впевнено і системно йдеш до своїх цілей та до своїх мрій. Як прийти до такого стану, ми поговоримо на майстер-класі 7 червня. Тому що коли ти продовжуєш діяти, це лише питання часу, коли мрія стане твоєю реальністю. Став лайк цьому відео та підписуйся на цей канал.